Доброго ранку! Зараз у нас аплікація. І тема нашої аплікації – весняний килим. Настала весна, пригріла сонечка, розтанув сніг на луках та полях, з'явилась молода зелена травичка та перші весняні квіти. Немов би весняний килим землю вкрив. Подивіться, як красиво, різними кольорами. Цілий килим получився з квітів та травички. А які ж це перші весняні квіти? Давайте пригадаємо. Підсніжник, проліски, конвалія, барвінок, сон-трава, кульбаба, нарцис, тюльпани, фіалки та ірис. Але спочатку треба підготуватися. Нам допоможуть цьому батьки. Виріжуть з картона рамку і там, де нема картона, підклеять скотч, плівкову стрічку з клеєвим покриттям, що застосовується в побуті та на виробництві. І підклеїть її так, щоб клеєвим покриттям воно було на лиці. Нам знадобляться також кольорові серветки любого кольору, який у вас є. Це будуть квіти, і зелений колір – це буде колір листя та травички. Але спочатку розімнемо наші спритні ручки. Зробимо пальчикову гімнастику.
Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янку розквітла. Вітер квіточку гайдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Я думаю, що батьки вже підготували нам основу для аплікації. Ось таку рамочку вирізали з кольорового картону, підклеїли скотч обережно, так, щоб клеєва сторона була на лиці.
Ось так. Майже готово. Нам потрібні будуть кольорові серветки. Ми беремо руками і обриваємо шматочки серветок, скочуємо руками і прикріпляємо їх до основи, до клеєвої сторони. Ось так. Так, як нам подобається. Можна прикріпляти серветки смужками, можна цяточками, як подобається, у довільному порядку. Ще раз дивіться, обриваємо шматочок серветки, скочуємо її в долоньках, зминаємо і прикріпляємо до основи. Робимо так, щоб не було порожніх місць. Заповнюємо всю серединку килимка. Візерунок такий, як нам подобається. Майже готово. Дивіться, який гарний килимок у нас вийшов. Молодці! Молодці, діти! Ви старалися, гарно працювали. Мені дуже цікаво, які ж весняні килимки у вас вийшли. Надсилайте свої роботи в Viber-групу. З нетерпінням буду чекати. До побачення!